Росія безбожно грабує скіфську спадщину в Україні. У перші місяці повномасштабної війни російські солдати вирили собі окопи на унікальних скіфських курганах уздовж Бериславської траси на Херсонщині. На щастя, з тих територій наші військові уже погнали орків в шию. Але десяток курганів після окупантів залишився пошкодженим. Ще один злочин. Росіяни вкрали із Мелітопольського краєзнавчого музею скіфське золото, якому майже 2,5 тисячі років. Працівники намагалися врятувати скарб і закопали у підвалі, але колаборанти знайшли. Ми донині не знаємо, куди московити вивезли 198 прикрас із Мелітопольського скіфського кургану. У цьому епізоді «Історії обману» ми розкажемо, як Російська імперія розкопувала скіфські могили на території України і вивозила знахідки, та як щасливий випадок врятував для нас відому пектораль.
Я скажу вам направду, якби не оце імперське російське вивезення цих культурних скарбів, якби не радянське тоталітарне імперське пограбування національної культурної спадщини України, і якби не події Другої світової війни, це була найбільша катастрофа культурна в історії України і культурний апокаліпсис, як я його називаю, то, безперечно, наші музеї дорівнювали б музеям таким як Лувр, як Британський музей, як Метрополітен музей. Ми б бачили б такі само черги до наших музеїв, як там.
Скіфи жили на півдні нинішньої України з 7 по 3 століття до нашої ери, а в Криму вони затрималися аж до 3 віку вже нашої ери. Самі себе вони називали сколотами. Це був неоднорідний етнос. Одні скіфські племена були кочовими, інші – осілими хліборобами, ще інші величали себе царськими скіфами. Точно знаємо, що їм було відоме металургійне виробництво, і вони мали потужне військо. Скіфи добряче дали по шапці персам, і навіть армії одного із полководців самого Олександра Македонського. А ще вони завоювали Мідію та Асирію і володарювали там майже 25 років. На наших землях скіфи залишили тисячі курганів, їх насипали над могилами царів. Висота сягала майже нинішнього шестиповерхового будинку. Покійним правителям клали їхні скарби. Звісно, ними рясно живилися злодії, і не тільки приватні крадії, а й офіційні імперські археологи. Якщо ви пошукаєте скіфські скарби із курганів України, то більшість знайдете у Петербурзькому музеї «Ермітаж». Московити почали грабувати скіфські могильники у XVIII столітті.
У 1763 році на території на півдні України був розкопаний курган знаменитий, здається, Лита могила, де був здобутий Мельгуновський скарб, так званий, по імені губернатора, генерал-губернатора, який, то кажуть, ті знайдені матеріали презентував Катерині II.
Губернатор Мельгунов не мав зеленого поняття в археології, зате добре розумів, що викопане золото мусить бути у Петербурзі. У царській литій могилі 7 століття до нашої ери розкопали золоті діадему, прикраси та зброю, а головне – меч у піхвах, які оздоблені міфічними тваринами.
Це був скарб повністю вивезений до Петербургу, подарований до імператорського Ермітажу. І, власне, ця знахідка, вона спровокувала бум археологічний, де російські вельможі один поперед одного, заможні люди наймали експедиції і почали копати, що тільки бачили на території України. Але спочатку в центрі їх уваги був південь.
Відкриття скіфських курганів стало сенсацією. На той момент у світі Генріх Шліман ще не відкопав Трої, Говард Картер ще не знайшов скарбів Тутанхамона в Єгипті. Тобто скіфські могильники були справді небаченими досі археологічними відкриттями. У 1830 році розлетілася звістка, що у Криму, поблизу Керчі, знайшли неймовірні коштовності. У кургані Куль-Оба археолог-аматор Поль Дюбрюкс натрапив на поховання скіфського царя і цариці V століття до нашої ери. На їхніх шиях виблискували півкілограмові гривни, на головах – діадеми. Поруч лежав шедевр античних ювелірів – глечик. На ньому зображено сцени з життя скіфів, які вперше відкрили ритуали і одяг цих племен. Російський імператор наказав негайно привезти скарб із Криму до Петербурга. Так ці речі опинилися в Ермітажі. Всі лаври забрав собі місцевий чиновник. А про кримського відкривача кургану Поля Дюбрюкса забули. Він помер у злиднях. Знахідка у Криму спричинила археологічний ажіотаж на скіфських курганах.
Саме тоді, у 19 столітті, наприклад, на території вже сучасної там, Запорізької області були розкриті знамениті кургани 1862-1863 рік, це курган Чортомлик, знайдені визначні речі були, які вивезені і передані до Державного Ермітажу.
У цьому кургані Чортомлик на Дніпропетровщині було більше 2000 золотих прикрас із вбрання цариці, але найцінніша знахідка – ваза амфора.
Знаменита така чаша, хтось називає її чаша, келих, хтось вазою називає, ну вона більше, значить, як келих такої фігурної роботи з електра, це сплав золота, срібла з зображеннями скіфів.
Чортомлик копала експедиція Імператорської археологічної комісії. Тільки її допускала Росія до розкопок в Україні.
Були експедиції, які патронувалися там Московським археологічним товариством і Московським історичним музеєм. Над всіма розкопками контроль здійснювала створена на початку 1860-х років Імператорська археологічна комісія. І саме вона отримала право розподіляти і визначати долю всіх знахідок, куди їх належало передати. В принципі, гіпотетично передбачалося, що якісь предмети могли б залишатися на місцях там, де їх знайшли. Так? Але от що цікаво, що не було жодного рішення Імператорської археологічної комісії, яке б передало до місцевих громад якісь предмети високого гатунку, які були знайдені під час розкопок на території України.
І на підтвердження ось сумна статистика, яка свідчить, як росіяни в лапках піклувалися про розвиток підневільної української нації.
Цікава деталь. На території України, яка входила до складу Російської імперії, за державні російські гроші за всі 300 років панування Росії не було створено жодного державного музею. Знамениті чернігівські кургани, які досліджував археолог Самоквасов, Чорна могила, де величезний просто двохметрового зросту воїн був похований. От на ті часи це унікальний був зріст людини. І інші такі там знамениті кургани. От Самоквасов тоді було так, що якщо ти археолог, ти сам знайшов гроші, ти все розкопав, це твоє майно. І от Самоквасов вирішив спочатку зробити музей під ці старожитності і зробити його в Києві. Київська громадськість вирішила його підтримати і разом з чернігівчанами написали листа київському генерал-губернатору. І цікава відповідь була генерал-губернатора, яку я хочу зацитувати мовою оригіналу. За сведениями, собранными по губернии, надобности в подобном заведении не имеется.
А тим часом на півдні України відкривали нові кургани, але у них не траплялося таких великих скарбів, як у Чортомлику. Аж раптом перед Першою світовою війною на лівому березі Дніпра російський археолог Микола Веселовський розкопав курган Солоха.
1912-13 років розкопки на Запоріжжі сучасному знаменитого кургану Солоха, звідки той скіфський гребінь славнозвісний походить. Теж це було все передано до Державного Ермітажу.
А вже за Радянського Союзу у 1950-х роках розкопали курган у Мелітополі. Там знайшли аж 4000 золотих прикрас із вбрання цариці. Такої кількості не траплялося ні до того, ні навіть після. У могилі лежав також горит для стріл із сценами міфу про Ахіла. На диво, цей курган вперше дозволили досліджувати українським науковцям. Саме тоді археологу Олексію Тереножкіну та Академії наук вдалося переламати сумну імперську традицію і залишити ці артефакти в Україні. Вони стали основою Музею історичних коштовностей України у Києві, а частину скарбу залишили у Мелітопольському музеї.
Так зірки щасливо склалися, що після того, як відбувся партійний переворот і прибрали Хрущова, прийшла нова команда в Політбюро ЦК КПРС на чолі з Брежнєвим, то була так звана всім відома відлига кінця 60-х. Да? Коли інтелігенція трошки підняла голос, коли знову почали говорити за культурні цінності, які Хрущов вважав, що це взагалі зайві речі, і нема чого витрачати кошти на їх збереження. Трошки піднялися в національному сенсі питання. У нас навіть тоді ж постанови уряд поприймав про створення козацького заповідника на Хортиці.
У часи відлиги українські археологи врятували чимало скарбів. Наприклад, у кінці 60-х наші розкопували Гайманову скіфську могилу на Запоріжжі, де знайшли безліч скарбів, зокрема, унікальну кулясту чашу. 1971 рік став епохальним. Археолог Борис Мозолевський взявся за розкопки скіфської товстої могили на Дніпропетровщині. Одного надвечір'я у ґрунті щось зачепили ножем. Зблиснула перша бронзова оздоба. Це окрилило науковців. Але зовсім скоро вони натрапили на злодійський прохід. Головна камера царя виявилася пограбована. Борис Мозолевський втратив надію і, як сам згадував, розплакався як хлопчисько. Але коли експедиційники пішли відпочивати, він знову заліз у могилу. Копав, доки не натрапив на нішу. Там лежала цариця Скіф'янка. Її вбрання було розшите незліченною кількістю золотих пластин. Команда Мозолевського спустилася туди вперше за 2,5 тисячі років після скіфів.
21 червня 1971 року, всього за 10 сантиметрів від місця, де порпалися грабіжники, Бориса Мозолевського щось в землі боляче дряпнуло у руку. Це була славнозвісна золота пектораль IV століття до нашої ери, нагрудна прикраса царя. Скарб швидко привезли до Києва. Працівники музею та місцева партійна верхівка блискавично оформили пектораль в Україні, щоб не віддати Росії.
Вона зразу поїхала на Київ, і тут, відповідно, консервувалася, зберігалася. Вона могла кудись їздити вже тільки як власність наших київських музеїв на виставки, скажімо. І от саме на цій хвилі, коли були спроби з Москви організувати процес так, щоб віддати ці всі знахідки до Державного Ермітажу, то українське партійне радянське керівництво, вони зайняли позицію, що ці речі мають залишитися в Україні.
Мозолевський потрапив у вузький часовий коридор, коли пектораль вдалося залишити в Україні. Якби це сталося бодай на рік пізніше, ми б її втратили назавжди.
Після 1972 року почалася хвиля нової атаки проти українства з боку Москви, розгін, зняття з посад всіх, хто займався якоюсь проукраїнською позицією, значний ідеологічний тиск. І якби Модзалевський знайшов цю пектораль пізніше, я не впевнений, що їй вдалося залишити в Україні. Рік часу визначив щасливо для України це питання.
Якби не гучна знахідка пекторалі, Борис Мозолевський міг би загриміти за ґрати разом із Стусом, бо теж був поетом-шістдесятником. А його пектораль стала дивом не тільки через історичну цінність, а й через те, що її вберегли від московитів.
Як встояли тоді, це диво велике і добра пам'ять, незалежно від того, були вони там комуністи завзяті чи трошки націонал-комуністи, за що їх і потурнули тоді всю ту команду Шелеста з посад. Але слава Модзалевському, який це знайшов, і подяка тим, хто тоді залишив цю справу в Україні.
А от скіфські скарби з Криму якраз перед окупацією 2014 року, на щастя, повезли в Нідерланди на виставку, врятувавши тим самим від окупантів. Чимало країн нині домоглися повернення своїх історичних пам'яток. Маємо надію, що і українцям вдасться вирвати з російських лабет свої скарби.